Злагоджені, швидкі та влучні. Одразу кілька нагород здобули на змаганнях танкових екіпажів Національної гвардії України танкісти п'ятої Слобожанської бригади. Гвардійці розповіли, які завдання виявилися найскладнішими і чому мали обмаль часу на підготовку.
Командна робота, так пояснює здобуте перше місце у стрільбах навідник танку Андрій з позивним «Панасонік». На змаганнях, розповідає танкіст, треба було влучити по цілі з відстані більше кілометра, спочатку з пушки, потім по умовному противнику з кулемета. Якщо не влучив – дискваліфікація.
Заслуга екіпажу. Корректировка командира, Санича, гарно віз. Моя задача була що? Зарядить, навівся, приціл, постріл. Цілі були, перших три цілі – це танкові мішені. Потрібно було влучити в русі з флангу, тобто танк не по прямій йде, а пушку розгорнути боком, тобто все в двіжухи.
У танковому підрозділі Андрій служить більше року. Влучності та бойовому злагодженню вчився у побратимів гвардійців.
У мене до військ вдома з техніки і механіки був тільки велосипед. Колектив у нас дуже прекрасний, а екіпаж ще лучший. Тобто ми спрацювалися, ми друг друга розуміємо.
З першістю повернувся до слобожанських гвардійців і механік-водій Олександр з позивним «Санич». На одному із завдань вимагалось проїхати тунелем, що не набагато ширший за танк.
То есть не ниже тридцати километров в час ты должен двигаться.
Тобто не нижче тридцяти кілометрів на годину ти маєш рухатись.
Если ты понижаешь скорость, то есть тебя штрафные баллы.
Якщо знижуєш швидкість, знімаєш штрафні бали.
То есть мы все делали на максималках.
Тобто ми все робили на максималках.
И я же говорю, там все шло на фарт.
І я ж кажу, все йшло на фарт. На фарт пролетів – плюс, молодець.
На фарт пролетел плюс. Молодец.
Ти маєш відчувати габарити.
То есть нужно чувствовать габариты, то есть надо не сломать столбики, там надо не поломать машину, потому что можно танковый ров заехать, бортом зацепиться и снести там, ну, полтанка, грубо говоря.
Треба не зламати стовпчики, не пошкодити машину, тому що можна в танковий ров заїхати, бортом зачепитись і знести там, умовно кажучи, півтанку.
На підготовку до змагань у слобожанських гвардійців було менше тижня. Обрали саме цей екіпаж не тільки за вправність та злагодженість. Вони пройшли обкатку в бойових умовах. Готуватись до змагань допомогли побратими.
Ми проходили тут попереднє тренування, да, ми там самі зробили танкове поле, да, там інші хлопці, весь взвод запрягся, розставили колишки. Це, звичайно, що таке, коли там жартував, казав, що це художнє водіння. Да. По суті, е, да, вони тут відпрацювали, якраз йшли дощі, була грязюка, е, все було замазурене, вони це зробили, вони вже тоді вхопили цей кайф.
На змагання танковий екіпаж поїхав після виконання бойового завдання на південно-слобожанському напрямку.
Команда поступила, ми виїхали, відпрацювали і сховали машину. Дуже чудово. Звичайно, вразили. Там ходили навіть легенди, що ми там відпрацювали дуже добре. Ціль була, ну, так сказати умовно, вулиця з будинками, в якій сиділи окупанти. <laughs> Тому, ну, більше не сидять.
Командир танку Андрій з позивним «Сокіл» до Великої війни захищав країну у складі операції Об'єднаних сил. На його думку, головне – налагодити дружні відносини в екіпажі та пересвідчитись, що навідник та механік-водій добре опанували свою справу. Під час змагань це допоможе гідно представити свою бригаду в бою, виконати завдання, знищити ворога та повернутися живими. Юлія Губська, телеканал «Прямий».